Добрий день! Темою сьогоднішнього нашого заняття є приготування дріжджового опарного тіста. Опарне тісто готують для виробів, які містять велику кількість здоби. Туди відносяться цукор, яйця, масло. Для приготування здобних булочок нам необхідно 450 г борошна, 180 г цукру, 5 г солі, 25 г дріжджі, 100 г молока, 4 яйця і 150 г масла. У нас вийде 10 булочок по 90 грам. Спочатку ми приготуємо опару. Опара – це рідке тісто, яке готується з молока, всієї кількості дріжджів і невеликої кількості борошна. Беремо підігріте молоко, додаємо в нього столову ложку цукру. Це від загальної кількості, це 25 грам. Розчиняємо її. Сюди додаємо дріжджі. Даємо дріжджам повністю розчинитися. Наші дріжджі з цукром добре розійшлися. Додаємо поступово борошно від загальної кількості. Всі продукти добре об'єдналися. Накриваємо миску харчовою плівкою. Залишаємо опару для бродіння дріжджів. Опара наша готова. На поверхні з'явилися гарно виражені бульбашки. Вона збільшилася в об'ємі в 2,5-3 рази. Має приємно молочно-спиртовий аромат. Таку опару можна використовувати для приготування здобних булочок, калачів, паски, духмяного хліба. Замішуємо опарне тісто. В чашу тістомісильної машини будемо завантажувати продукти. Спочатку рідкі. Яйця, опару. Далі завантажуємо цукор і борошно. Всі інгредієнти перемішалися, в кінці замісу додаємо масло кімнатної температури.
Наше масло об'єдналося з рештою інгредієнтів. Виключаємо тістоміс, виймаємо тісто. Тісто, яке ми вийняли з тістомісильної машини, обминаємо, надаємо йому гарної круглої форми. Накриваємо рушником і залишаємо йому для збільшення в об'ємі в 2-3 рази. Наше тісто підійшло, воно збільшилося в об'ємі. Під час натискання воно швидко набуває своєї форми. На сьогоднішньому уроці ми готували дріжджове опарне тісто. Дякую за увагу!